Знову ж таки, ми бачимо з цього інтерв'ю, що начальник Черкаського Т Ц К та С П підтвердив, що раніше існувала директива щодо мобілізації людей двадцяти п'яти сорока дев'яти років, і що такі випадки регулюють директиви Генерального штабу. Це про те, що ми говорили раніше, про ту директиву, щодо якої я робив запит щодо обмеження мобілізації, про яку в нас сказав і повідомив там нардеп Гончаренко. І відповіли мені також, є лист у мене від Міноборони, яким вони підтвердили, що є ця директива, тобто попередня директива номер один, давайте її так назвемо, щоб не плутатись. І от в листі, ну, який мені було направлено, було зазначено безпосередньо, що з метою врахування потреб і завдань стосовно комплектування особовим складом підрозділів Сил оборони та відповідно до норм чинного законодавства у командуванні сухопутних військ Збройних сил України уточнено деякі питання щодо призову за мобілізацію військовозобов'язаних громадян окремих категорій. Ну, звісно,